Вітаю, дітки! Сьогодні мені трапився ось такий предмет. Чи знаєте ви, що це? Так, це ящик. Розгляньте його, що в нього є. Знизу є дно та по боках стінки. Ящики бувають великі, а бувають маленькі. Бувають високі, а бувають низькі. Бувають широкі, а бувають вузькі. Що у ящик можна покласти? У ящик можна покласти іграшки, овочі, фрукти та ягоди, інструменти та навіть квіти. Пропоную побудувати ящик, в який кожен покладе, що забажає. Для будування нам знадобляться 5 цеглинок. Розгляньте цеглинку, що в неї є. Коротка вузька, довга вузька сторона та широка довга сторона. Ставимо цеглинку широкою довгою стороною на стіл. До неї щільно прикладаємо ще одну цеглинку широкою довгою стороною. Та ще одну навпроти широкою довгою стороною щільно прикладаємо. Тепер ще побудуємо бічні сторони. Прикладаємо щільно по цеглинці широкою довгою стороною зверху та знизу. І у нас вийшов ось такий ящик. Я у нього посаджу цибульку, що проростала. А ви що? До нових зустрічей!